Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Рада вас вітати! Малята, сьогодні незвичайний день. Це саме той день, коли ми згадуємо про нашу рідну домівку, про наш спільний дім, про землю, на якій ми живемо, про нашу планету Земля. Подивіться, яка вона гарна, красива, усміхнена та щаслива. На планеті Земля знайшли місце для життя багато тварин, птахів, комах. Це спільний дім, під дахом якого живуть люди всієї планети. Але наша Земля не завжди має гарний настрій. Іноді вона дуже сумує, і цьому є багато причин. Сміття, шкідливі викиди в повітря, забруднення природного середовища. А що ж потрібно робити, щоб наша планета Земля була завжди усміхненою, гарною, чистою? Давайте розглянемо малюнок і побачимо, що потрібно робити для цього. А саме, треба саджати багато дерев, берегти ліси, не палити багаття, не забруднювати річки, озера, водойми, кидати сміття тільки в спеціальні місця, контейнери. Тоді наша земля задихає свіжим повітрям і віддячить своєю неповторною красою. Погляньте, малята, як діти бачать нашу планету, як вони її люблять і шанують. Будьте уважні.
Бережіть нашу землю, не забруднюйте її. Земля – це наша оселя, а значить, наш рідний дім.